Власне, самі жителі, вони інакше бачать цей червоний колір. Ну, найпростіше, там, червона калина, знаєте, тобто для них він не асоціюється в назві міста там з радянським минулим. В мене питання до вас, чи в інших населених пунктах, де є оця приставка «червоний», чи ви спостерігаєте, можливо, теж є такі подібні рухи? І взагалі, як багато є протестних громад, які не погоджуються на нові назви? Або, точніше, не погоджуються забрати в них стару назву.
Ну, давайте так. В Червонограді і в всіх інших населених пунктах є різні групи в громадах, так, і обговорюються різні назви. І в тому самому Червонограді достатньо ще з 90-х років представлена позиція про необхідність позбутися оцієї комуністичної назви, повернутися до історичної чи іншої. Так? Тобто ми не можемо говорячи про окремі групи в населеному пункті, видавати їхню думку за думку цілої громади. Так? Насправді в громадах є різні підходи, різні бачення. І, як на мене, дуже часто це просто от людям здається емоції, що зміна назви це порушить їхній якийсь звичний комфорт. Так, і тому на основі цього намагаються знайти обґрунтування, пояснення того, що це десь перекреслити одну історію, натомість сформувати той чи інший міф чи іншу інтерпретацію історії. Так? Але це не досвід в Україні показує, що абсолютно процес перейменування є нормальним. Так? Тобто з 15-го року більше тисячі населених пунктів вже поміняли свої назви, повернули історичні чи обрали нові. Так? Ми наприклад, вже, мабуть, багато хто почав забувати, що, наприклад, в Україні було місто Іллічівськ, так, яке ми знаємо сьогодні як Чорноморськ. Чи от росіяни Бахмут продовжують називати комуністичною назвою Артемовськ. Так, але для нас він залишається Бахмутом, ну, його історичною назвою. І це ми можемо продовжувати, і очевидно, що абсолютно комфортно, нормально жити. Ну, і найближчий приклад, мабуть, це Кропивницький, так, де також була тривала гостра дискусія щодо перейменування цього міста. Пропонувалися там різні назви, і в результаті вже в стінах Верховної Ради був обраний оцей компроміс на честь Кропивницького. Місто як Кропивницький вже увійшло, воно є впізнаваним, воно дозволяє розвивати власну інфраструктуру, власний образ замість Кіровограда чи імперської назви Єлисаветград. Тому очевидно, що зараз завжди в громадах можуть бути різні думки, але є закон, є процес. Я думаю, що в Червонограді, як в інших громадах, все-таки ця назва буде визначена, і рішення насправді ще не прийнято, тому що рішення про перейменування ухвалює Верховна Рада, попереду ще голосування у Верховній Раді, тому, в принципі, можливості освоїтися з тою пропонованою назвою вони залишаються.
А залишаються можливості не